Півфінальний поєдинок Німеччини та Італії стане останнім акордом футбольного Єврокубка для Польщі. Фани прямують до Варшави всіма можливими способами. Очікують, що подивитися вирішальний матч приїдуть 20 тисяч німецьких вболівальників. У перемозі збірної вони не сумніваються.
Ganz klar Sieg.
Це буде цілковита перемога 2:0 на користь
2-0 Deutschland.
Aber jetzt ist es so, dass Deutschland gegen Italien noch nie gewonnen hat bei einem großen Turnier.
Німеччини. Але ж Німеччина ніколи не вигравала в італійців у важливих зустрічах.
Wie geht's heute aus?
Irgendwann ist immer das erste Mal und deswegen denke ich, nach der Performance bis jetzt in der Vorrunde und im Viertelfinale kann da eigentlich nicht schief gehen.
Колись це має статися вперше. Німецька збірна чудово показала себе під час групової частини чемпіонату та чвертьфіналу, тому і зараз все пройде прекрасно. Італійські фани придбали лише 3 тисячі квитків на матч. З Апеннін до Польщі дістатися складніше, ніж сусідньої Німеччини. Уболівальники "Скуадри Адзурри" тримають кулаки.
Penso che sia una partita molto difficile perché la Germania è la squadra più forte dell'europeo, però noi siamo l'Italia, siamo vivi.
Це буде вкрай складна гра. Німецька команда дуже сильна, але й ми, італійці, не промах. Сподіваюся, ми переможемо німців і обіграємо Іспанію у фіналі.
Spero che vinciamo, voglio battere la Spagna in finale.
Німеччина тричі ставала чемпіоном Європи та світу, однак зі збірною Італії її переслідує погана карма. За 7 зустрічей під час чемпіонатів німецька збірна не перемагала італійців.
Am Abend rollt hier in Polen bei der Euro 2012 zum letzten Mal der Ball.
В останньому матчі футбольного Євро на території Польщі в дуелі зійдуться дві великі команди.
Deutschland gegen Italien, ein Duell zweier großer Namen, das bislang bei wichtigen Turnieren immer die Squadra Azzurra gewann.
Досі на важливих чемпіонатах "Скуадра Адзурра" виходила переможцем у зустрічах з Німеччиною.
Noch ist es ziemlich ruhig in der Stadt, doch beim Spiel im ausverkauften Nationalstadion wird noch einmal richtige Europameisterschaftsstimmung aufkommen.
Варшава затамувала подих перед вибухом емоцій, що за кілька годин сколихне національний стадіон, повідомляє з Польщі кореспондент euronews.
Sebastian Sam für Euronews aus Warschau.